Вітаю вас, діти, та запрошую помилуватись квітами, які ростуть в моїй оселі. Квіти – одне з найпрекрасніших творінь природи. Квіти – очі землі. Вони бачать нас, люблять, чарують і навіть лікують. Що найчарівніше буває, що може душу розбудити? Скажіть мені, хто відгадає? Звичайно, ви назвали квіти. Вони як усмішка привітна, як дотик сонечка, як казка, червона, жовта чи блакитна. І в кожній є тепло й ласка, любов і ніжність струменіє, чарівність неповторне диво. І кожна квітка серце гріє, щоб на землі жилось щасливо. Діти, а як називаються рослини, що ростуть у кімнаті на підвіконні? Рослини, які постійно ростуть у кімнатних умовах, так і називаються кімнатні. З деякими з них ви вже знайомі. Давайте пригадаємо та назвемо кімнатні рослини. Пригадайте, як називаються ці квіти? Це бегонії, декілька видів бегонії. А це примула, а це цикламен. Пригадуємо, як називається ця квітка, яка може лікувати. Алоє, хлорофітум, амараліс, кактус, колеус, герань, традесканція, монстера. Діти, а чи знаєте ви, що всі ці кімнатні рослини справжні мандрівники, що прибули до нас з різних кінців світу? Здавна вчені, дослідники, опиняючись в невідомих країнах, зустрічали там невідомі їм рослини. Деякі з них були надзвичайно гарні, мали велике листя, яскраві квіти. Їх привозили з подорожей додому. Отак нові рослини знаходили собі нову батьківщину. А сьогодні, діти, я пропоную нам з вами стати мандрівниками, щоб дізнатися, з яких країн прибули до нас кімнатні рослини. Діти, як ви думаєте, на чому ми будемо подорожувати, щоб якомога швидше опинитись в необхідній нам частині світу?
Ми з вами вирушимо в путь найнайсучаснішому виді транспорту. Відгадайте, на якому? В синім небі путь моя, швидше всіх літаю я, маю крила, хоч не птах. Люди звуть мене. Правильно, літак. Отже, наш літак здійснить подорож у ті країни, звідки прийшли до нас зелені друзі. І спочатку ми беремо курс на Азію. Ось ми і опинились в Азії. Азія означає схід. В Азії гір набагато більше, ніж рівнин. І звідси до нас прийшли примула та бегонії. У себе на батьківщині бегонії ростуть у лісах, що на схилах гір. Вони добре переносять і спеку, і похолодання. Листя бегонії велике, швидко росте, віддаючи перевагу світлу та волозі. Примула та цикламен ростуть вище в горах. Це перші весняні квіти у себе на батьківщині, якими прикрашають будинки. Далі наш літак бере курс на Африку. А поки ми в дорозі, відгадайте, з якою рослиною ми тут зустрінемось. Вона має довге листя з колючками, а шматочки листиків використовують для поранень та наривів, тоді вони краще загоюються. Кажуть, що ця рослина живе 100 років, тому цю рослину іноді називають столітником. А тим часом ми опинились в Африці, де дуже жарко і багато пустель. І тут росте алоє або столітник. Подивіться, які тут великі рослини алоє. Алоє чудово пристосувалась до життя в пустелі. Маючи дуже довгі корені, рослина може діставати вологу зі значної глибини і накопичувати її у листі. Від перегріву листки рятує воскова плівка, якою вкрита її поверхня. А ще в пустелях Африки ми можемо зустріти таку рослину, як хлорофітум. Його коріння біле, надуте, як шишечки, дуже довго зберігає вологу. Тому хлорофітум можна поливати рідко.
Ну що ж, наша подорож триває. Пустелі є не тільки в Африці, і тому ми летимо у Мексику. Цю країну не можна уявити без кактусів. Вони тут значно більше, ніж у нас, і квіти з'являються на них значно частіше, ніж у кімнатних. Кактуси ростуть у пустелі, де більшу частину року не буває дощів. Вся їхня будова пристосована до збереження накопиченої вологи. Кактуси в Мексиці використовують для харчування. Із м'якоті роблять пастилу, із соку – сироп. З кактусів, які мають довгі колючки і швидко ростуть, насаджують живі паркани. Їх молоді м'ясисті стебла вживають в їжу. А для нас це кімнатні рослини, що за дбайливого догляду нагороджують чудовими квітами. Діти, як ви гадаєте, який догляд потрібен кактусам? Кактуси потрібно ставити на сонячне підвіконня, бо вони дуже люблять сонечко, та помірно поливати, не дуже часто. А наш літак тримає курс на південь. Пролітаємо над тропічними лісами Південної Америки. Тропіки – це теплі південні краї, де не буває холодної зими. Тут усім рослинам достатньо вологи, все швидко росте. У тропічному лісі ви можете побачити дивовижної краси квіти. Звідти прийшли до нас колеуси, герань, традисканція, хлорофітум. Всі вони полюбляють сонце та вологу. Придивіться уважніше, і ви побачите, що у тропічному лісі з якогось дерева звисають мотузки коричневого кольору. Вони опускаються не з дерева, а із стебла рослини, що обвила дерево. Придивимось до листя, які мають отвори. Щось знайоме у цій рослині. Так, звичайно, це монстера. В кімнатних умовах монстера не цвіте, а на батьківщині вона цвіте і дає плоди ягоди, які нагадують кукурудзу. Отже, доглядаючись за рослинами, батьківщиною яких є тропічні ліси, необхідно враховувати, що вони полюбляють багато вологи і тепла. Наша подорож, діти, наближається до кінця, і літачок повертає нас додому.
Сьогодні ми з вами ознайомились з різноманіттям кімнатних рослин, особливостями їх будови, умовами існування на батьківщині. Для того, щоб рослина дивувала і радувала нас, ми повинні враховувати особливості умов, у яких зростають на батьківщині ці рослини, та підтримувати їх. Кімнатні рослини – це прикраса кожного приміщення. Вони надають йому затишку та святковості. Діти, чи сподобалась вам наша подорож? Спробуйте намалювати кімнатні рослини, батьківщина яких є тропічні ліса чи пустелі. Розкажіть, як ви доглядаєте за своїми кімнатними рослинами. Діти, а які кімнатні рослини ви помітили в моїй оселі? Назвіть їх. До зустрічі, мої любі!